Майже 20-метровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними. Моє шанування слухачам подкасту «Градусник». Для вас працює журналістка Ірина Мироненко. Історичний факт. 1 квітня 1924 року Адольф Гітлер почав надиктовувати Рудольфу Гессу майбутню книжку «Майн Кампф» – «Моя боротьба». У ній сфокусувалися ідеї, які нацисти втілили під час Другої світової війни. Через століття гітлерівські сценарії втілюють імперці з Росії. Ми будемо говорити про книжку Тетяни Яремчук, яка історією одного роду поєднала дві війни. Її головні героїні – жінки-солдатки, які в 1944 і 2022 роках опинилися у вирі війни. Доки чоловіки воювали, старша пережила примусові роботи у Німеччині, а молодша намагалася знайти захист з доньками за кордоном. Але не буду переказувати сюжет книжки, яка перемогла на всеукраїнському конкурсі імені Олени Теліги та Олега Ольжича «Тільки тим дана перемога, хто у болі сміятися зміг». Подавалося 210 творів. Кращою журі визнало повість Тетяни Яремчук «Прощання з фіялками». Почуєте фрагменти цієї прози та інтерв'ю з авторкою. Представить письменницю, яка відома дитячими книжками, львів'янка, літераторка Оксана Лозова.
Тетяна Яремчук родом з Волині, точніше з Рівненщини поблизу Дубна. Вчилася у Львові на факультеті журналістики в Національному університеті імені Франка. Має багатий досвід роботи у пресі, працювала в заводській газеті, потім в легендарному часописі «За вільну Україну», була кореспондентом і редактором відділу, і вже понад 20 років редагує медичну профспілкову газету. Була також редакторкою, засновницею проекту газети для одного села. До того ж видавала ще й журнал «Агроас» як додаток до цієї газети. Також видала книжку про село і збірник поезії людей з села, котрі пишуть вірші, і там були чудові поезії Тетяни Яремчук. Не можу не згадати про захоплення Тетяни органічним землеробством.
Вона із працелюбної родини. Її мама Антоніна і батько Ананій і біля землі працюють, і біля бджілок батько, і столяр, а мама вміє і наварити, і напекти. Ще й розповідає Тетяні цікаві історії, які потім лягають в основу оповідань. Звісно, не обходиться без допомоги чоловіка Михайла і сина Назара. Вони вміють вирощене ще й обробити, ще й зберегти. Нині це називається таким модним словом крафтове виробництво. А я сказала б, що це традиційні такі рецепти зібрані, збережені. Такі продукти всім подобаються, користуються неабияким попитом. До речі, Тетяна найсмачніше з того всього відправляла хлопцям на фронт, і вони дякували, бо наче вдома побували, так і казали. Домашня їжа і будьте тепло – це безцінне. Хочу ще сказати про те, що Таня пише для дітей. Вона почала з того, що розповідала своїм внучкам казки, і потім записала, отака казкотерапія в неї. І казка, і оповідання, де живе добро, ліки для душі. Дуже цікаві дитячі книжки, які я би рекомендувала нашим читачам. І для діток, і для дорослих. Тетяна пише з любов'ю. Хоч книжка оповідань її називається «Чорне і чорне». Я спочатку ніяк не могла прийняти цю назву і навіть просила Тетяну змінити, але вона її залишила. І сьогодні, я думаю, можливо, це було якесь передбачення того, що нас чекає, можливо. Бо якраз у книжці «Чорне і чорне» зібрані і оповідання, і публіцистичні твори, де Тетяна пише про тривожне, дуже багато тривожного. А книжка «Прощання з фіялками», повість, уже створена під час, як кажуть, повномасштабного нападу. Ой. Війна триває не третій рік, а довше, ми це знаємо. А події повісті Тетяни Яремчук «Прощання з фіялками» охоплюють період і Другої світової війни, і нинішньої страшної. Почалося з оповідання, яке переросло в повість. Я не буду багато говорити про цей твір, скажу тільки, що мене вразили окремі моменти, просто до глибини душі я не могла читати, і правду треба знати. Тетяна стала лауреатом конкурсу імені Олени Теліги і Олега Ольжича перше місце і конкурсу Леся Мартовича, а також дипломанткою конкурсу імені Василя Стефаника. Це за повість «Прощання з фіялками». Я бажаю Тетяні нових книжок, натхнення, а всім нам перемоги, віри в перемогу, стійкості, незламності. Тетяні Яремчук на вихід книжки «Прощання з фіялками». Сирена відгула, туман волого обійняв безсоння, лише димів гіркотний смак, лише луна далеких дзвонів. Не ніч, не ранок і не день, а щось таке, чого не хочеш. Лише кудись ідеш, ідеш і вкотре починаєш. Отче, ну хто це все зупинить? Хто? Хіба ми, Господи, залізні? А від тривог і до тривог фіялки квітнуть на узліссі.
Обіцяна розмова з Тетяною Яремчук, діалог між Харківщиною і Львівщиною. Пані Тетяна звернула увагу на вашу книжку «Прощання з фіялками», бо радила прочитати Оксана Лозова, давня моя знайома та й ваша, прекрасна поетеса і прозаїк, перекладачка, редакторка. На обкладинці вашої книжки відоме фото першої платформи Харківського вокзалу. Воно зроблено 2022 року, перші дні повномасштабного вторгнення. Це посадка на евакуаційний поїзд. Перша думка моя була у книжці про утікачів від війни і про Харків, трішечки, але про Харків. Чому такий вибір фото для обкладинки, бо в книжці ж про Харків не йдеться?
Добрий день, слава Україні! Уклін нашим воїнам, уклін харків'янам, котрі залишаються на сторожі України під щоденними бомбардуваннями і знаходять силу жити там і ще й працювати.
Героям слава!
Дякую вам, що ви звернули увагу на мою книжку. Приємно й те, що порадила її відома поетеса, членкиня Спілки письменників України, моя перша читачка і сувора рецензентка Оксана Лозова. Щоб пояснити фото Харківського вокзалу, я хочу сказати спершу декілька слів про книжку. Вона про дві війни. Другу світову і цю нашу велику війну, не названу ще.
Вона про долю двох жінок-українок, котрим судилося виживати в 44-му і 22-му. Це книга про ті болі, які через війну лягають на людські душі. Я мала на меті наочно проілюструвати страждання і ще й прощання, бо поруч з фотографією на обкладинці назва книги «Прощання з фіалками», тобто прощання з чимсь трепетним. Тож мені видалося, саме вокзал і є тим місцем прощання. Я думаю, що на фото, цій ілюстрації, власне, до книги, читачі не концентруватимуть увагу на тому, що це саме Харківський вокзал і що це утікачі від війни, як ви сказали. Для мене ця фотографія є свідченням біди, яка погнала мільйони людей від найріднішого. Мені лише тепер, коли ви запитали, власне, про це фото, якось побачилося, що провела я образ вокзалу по всьому тексту. І в першій частині про 44-й рік, і в другій про 22-й. Постійно присутній вокзал, поїзд, скрегіт металу об метал. Він навіть виокремлений простими словами. Тух-дух, тух-дух, там день чи ніч. Це тоді, коли у товарняку вивозили у Німеччину. Тух-дух, тух-дух, це поїзд віз тішника на війну. Тух-дух, тух-дух, це Олюнька їхала на останнє побачення з чоловіком. Війна – це горе і гризота мільйонів, і фото Харківського вокзалу стало символом. Для мене це фото також символічне.
Це фото справді побачили тисячі людей у світі, воно мандрувало багатьма виставками, воно зроблено саме у ту страшну пору, коли обстрілювався Харків нещадно щодня, і Північна Салтівка стала фактично лінією фронту, окружна дорога була місцями боїв. Звертаю увагу нашої аудиторії на те, що є в книжці «Прощання з фіялками» і друге документальне фото, уже всередині. Воно 44-го року, мабуть, це рік останніх остарбайтерів з України, бо 8 квітня 44-го року війська Червоної армії вийшли на кордон тодішнього Союзу з Румунією і Чехословаччиною на фронті довжиною 200 кілометрів і захопили кілька райцентрів Станіславської, тепер Івано-Франківської та Чернівецької областей. Що ж ілюструє це фото? Ви знаєте його історію?
Так, є таке фото. До речі, фото у книзі взяті з відкритих джерел. Це друге фото, подібне до першого, вокзал і багато змучених молодих людей біля вагонів. Я його вперше використала, коли писала оповідання «Хата для ластівки».
Воно про тих, кому такий же злочинний, як і німецький, радянський режим, уже після війни продовжив страждання, насильно вивозив людей у Сибіри. У книзі це фото як знак рівності, паралель між двома одинаковими режимами, як продовження про ненаписане. Коли я шукала цифри кількості вивезених на примусові роботи до нацистської Німеччини, а було вивезено до 5 мільйонів осіб, а депортовано радянським урядом 6 мільйонів, то на сайті Українського інституту національної пам'яті зустріла інформацію, що примусове вивезення у Німеччину почалося саме із Харкова. Перші ешелони пішли від вас.
Я знаю.
Певно, доречніше було б таки поставити фотосвідчення вивезення українців також із Харкова.
Я ретельно вивчала плакати, фотографії часів окупації, але перший ешелон якраз чомусь не сфотографований. Це були примусові робітники, і там радості на обличчях не було, тому просто веселими плакатами нацисти і компенсували ту фотографію. Треба ще сказати, що в 39-му році з Галичини перші робітники таки поїхали до Німеччини, які не мали роботи. Були ж села, які залишилися на території Польщі окупованої, і от звідти галичани поїхали вже шукати собі шматок хліба, чи примусово, чи добровільно, не будемо вже аналізувати їхні долі зараз, бо так, було, було.
Та всяке було. Було і примусове, і було і добровільне.
Було, і добровільно було і з Харкова, бо у Державному обласному архіві зберігаються досі листи, які потрапили до рук смершівців у 43-му, коли йшло визволення, наступ на Харків у 43-му, листи не доходили до адресатів, і серед тих листів дуже різні. Хтось між рядками ховає свій біль і розпач, а хтось пише відверто, що а хай приїжджає і отой, і отой. А тут іще, якщо німецьку знаєш, так і отака, і така робота може бути. Тобто люди, незважаючи на 43-й наступ на Сході, продовжують вірити, що краще в Німеччині під Гітлером значно краще, ніж під Сталіном.
42.
І такі листи є. Але повернімося до вашої повісті. Ми спілкуємося телефоном, на зв'язку Тетяна Яремчук, вона на заході України, я на сході, і ми говоримо про цю нову прозу, написану під час війни, відзначену під час війни на конкурсі імені Теліги і Ольжича, до речі, у <laughs> Теліги, у її батьків маєток був на Куп'янщині, отам, де зараз страшне пекло, отам її землі батьківські, уявіть собі, як воно все перетинається в нашій історії.
Під час війни Олена Теліга була на Рівенщині.
У повісті не згадуються реальні чи вигадані міста або села України, хіба що на сході не говорять на Марію Марії, а на вузлик Тузник, і це якісь маркери регіональні. Інших регіональних чи діалектних слів я з вашої прози не пригадую. Можливо, таким і був задум розповідати людські історії так, щоб вони здавалися рідними у будь-якій частині України. Який був задум?
Автор передмови до моєї книги, професор, доктор філософських наук Ігор Дершко, також звернув увагу на використання маловживаних слів, таких як, наприклад, фіялки, говорять фіалки, причілок, потвердно, доторк, доста, гонучки, тузник, який ви згадали. Він вважає, що ці слова, власне, поєднують всі українські землі. Рецензент написав, що авторка переконана, що схід України – це початок Заходу, а захід – це початок Сходу, що є цілісною неподільною реальністю. Так і є, і я переконана в цьому. Однак мене болить лише те, що такі сумні історії рідні у будь-якій частині України.
Але ж без болю і не буває великої перемоги. На жаль, недаремно ж конкурс і гасло має, конкурс, на якому ваша повість перемогла, тільки тим дана перемога, хто у болі сміятися зміг. Дійсно, на жаль, це так, і щоб переконатися, як же звучить ваша проза, я запропонувала фрагмент її прочитати нашому землякові, актору Анатолію Подорожку. Пропоную і нашій аудиторії подкасту послухати фрагмент повісті Тетяни Яремчук «Прощання з фіялками».
Ванько, так на широке хочеться. Я он пенсію получила. Ванько купив аж дві пляшки, запріг коника і повіз Маріїху на широке. Весна. Вона нарве фіялок, вона знає у тих квіточках дух Семена. Вона точно знає, принесе букетик до хати і тільки йому одному повість оте своє життя. Маріїха майже повзла на той горбок, що проти сонця. Не вибереться, точно вже не вибереться. Та ще трошки, коліно за коліном, коліно за коліном. Оце тут, це тут, тут. А де ж фіялки? Вже ж тепло.
Якесь незнане їй зело виросло тут. Якісь драпучки росли одна біля одної, затуляючи всю землю. Маріха розгортала те зело і шукала, шукала фіялок. Чого тебе сюди виперло? Що ти шукаєш у тому Чорнобилі? У чому? Та то ж то золотарник по-вченому. Рослина чужак, кажуть, з іншої планети. Вона така зла, що й люди назвали її по-своєму. Той Чорнобиль так швидко розростається та моментом закриває і землю, і сонце. Біля нього всяке наше зло пропадає. І фіялочки. От бабо дурна, фіялочок їй до повного щастя бракує. І як мені тепер тебе з того горба сперти? Маріха ще стояла навколішки, раптом підняла до неба руки і на всі широки закричала: «Семене! Семеночку, забери мене!» Коліно за коліном, коліно за коліном вона спускалася. Удома ще у Зінки спитала: а що, справді фіялок уже немає? Немає, ні дзвоників немає, ні ромашок, липучок і тих немає. Квіти померли. Господичку, що ж то таке оте життя? Ні-ні, не треба їй його більше, і нехай ніхто її більше до початку не повертає. Знову до того ж початку? Ні-ні, не треба. Вона ж не сонце, яке вмирає, щоб народитися. Вона нікому ні світла, ні тепла не принесла. Нікому. Все її життя – то дрібненькі кроки смерті. Все її життя – смерть. Життя – це смерть? Чи так? А може, її життя – це постійна війна? З власними дурними думками. Ой, як вони втомили її! Хоч би на секундочку їх зупинити. Не думати, не думати, не думати, не відчувати, не чути, не жити. Життя і смерть одне і те ж, одне і те ж. Другого дня Маріїха померла.
Прозвучав фрагмент із повісті Тетяни Яремчук «Прощання з фіялками», читав актор Анатолій Подорожко, і продовжуємо спілкуватися з авторкою. Історії періоду Другої світової війни ви могли почути від мами чи інших родичів і односельців на Рівненщині.
Звідки деталі нинішньої війни російсько-української, фронт, цвинтар з прапорами, жахіття закордонного табору для воєнних біженок? Звідки ця інформація художньо переосмислена, не тільки ж з інформаційних стрічок?
Я справді не маю досвіду ні першої війни, ні другої. Мене десь підсмоктує те, чи маю я право писати про війну. Мучить, чи маю я, чи має хтось право під час війни, описуючи страждання, робити людям ще болючіше. А писати під час війни не про війну якось також не до душі. Отак і з'явилася перша частина про Другу світову. Та історія давно в мені сиділа, бо чиста правда. Маріїха – це прообраз Катеринки, яку я знала. Вона була нареченою Семена, брата моєї бабці, котрий не повернувся з Другої світової. Катеринка Маріїха справді привезла з Німеччини дівчинку Любочку, яку підібрала у поїзді. На старість названа дочка вигнала її з хати, і старенька повернулася в село. Тут її пригорнули до себе чужі люди. Я прожила із своєю героїнею кожен епізод. Я плакала і помирала разом з нею. А коли написала, побачила, що я не проходила ту війну, а вона билася у мені болем, як і ця б'ється. Друга частина повісті – це образ збірний. Я списувала із чужих розповідей, із прочитаного, переказаного з вуст в уста. Те, що чула я, чули усі. До того ж у Фейсбуці створена група тих, хто шукає пропавших безвісті чоловіків, синів, братів. Є очевидці, біженці, навіть родичі, котрі повернулися і які ділилися зі мною своїми бідами. Чи можна назвати таку літературу реалістичною, я не знаю, але фіктивною її точно не назвеш.
Дякую за цю відвертість. І кожна книжка для автора – це певне прощання з часом, коли спершу передчуття вірша або прози переживалося, потім огорталося в слова, зрештою, надрукований текст потребував розставання з ним. Ви згодні, що теж із чимось попрощалися, доки народилися ваші фіялки?
Ні, я ні з чим не попрощалася. Щоденно прощаюся з тим цвітом, з тими хлопцями, яких привозять на щиті. Прощаюся разом з усією Україною, припадаючи на коліна перед ними, як перед святими. Щоночі прощаюся із цією клятою війною, з цією одвічною трощою, яка не минає століттями. Прощаюся і не можу попрощатися. Шукаю відповіді, чому таке лихо роблять людям. Чому стільки зла, чому за війною війна, чому людина розумна не знає, що таке мир. Є війна, коли вбивають, і є перерва, коли готуються вбивати.
Як мені попрощатися з бабою Маріхою, з Улюнькою, коли історія нищення нелюдами людей повторюється знову і знову?
Щоб не забували і пишуться такі книжки, у цьому місці я пропоную, щоб прозвучав ще один фрагмент із вашої повісті «Прощання з фіялками», читає актор Анатолій Подорожко. Вам же безмежна вдячність за те, що познайомили із своєю повістю, поділилися своїми міркуваннями. Хай у цих сторінок буде багато вдячних читачів, у яких дійсно будуть свої асоціації, свої роздуми, і вони по-своєму наближатимуть закінчення цієї страшної війни, яка триває не 3, не 2, не 10 і не 100 років. Війни московитів проти України. Дякую вам, пані Тетяно, і слухаємо «Прощання з фіялками», читає актор Анатолій Подорожко.
Задощило, земля розквасилась, лиськалась. Деякий час через хвору ногу тішнику не вдалось подолати дорогу на горбок. А коли пригріло сонце, він таки зашкутильгав туди. Небесне світило нарешті розщедрилось на тепло, і воно невидимими струмочками текло на землю, пробуджуючи її. Зле зело Чорнобиль таки всохло. І той горбок, що проти сонця, розквітнув фіялками. Тендітні дрібнесенькі квіточки, народжені весною, розчулили тішника. Він припав до землі і пестив їх пелюстки вустами. Квіти сором'язливо схиляли голівки, ніби приймаючи його залицяння. У кожній фіялочці він бачив її очі. Здивованій рослинці, нібито на вушко вірунці, шепотів: «Радостиняточко ти моє!» Її голосом співав йому вітер: «Тішнику, тішнику, де ти?» Вітер. Ні-ні, то вона, вона. На горбок, захекавшись, бігла до нього Вірунька. Він торкнувся її вуст, аби переконатися, що то таки не вітер. Пригладив коси, розкуйовджені теплим тиховієм, і як вітерець теж дмухнув на неї. Віра усміхнулася і пригорнулась до нього. Я привезла тобі паспорт, я нарвав тобі фіялок.
Таким склався сьогодні черговий випуск подкасту «Градусник». Для вас працювала журналістка Ірина Мироненко. Ми говорили про повість Тетяни Яремчук «Прощання з фіялками». Прозу читав актор Анатолій Подорожко. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей! Випуски подкасту «Градусник» доступні на сайті мережі місцевих ЗМІ «Громада Груп» як задум Харківського прес-клубу.